Моя служба ще почалась, коли почалось АТО. Я був у складі 128-ї бригади, 14-й рік. І поранення я отримав, коли наша бригада потрапила в оточення, це в Дебальцево в лютому місяці. Ну і там почалося <laughs> зміни в моєму житті, скажімо так. Спочатку легкі поранення, потім ми потрапили своєю колоною в засідку, і з легкого я став важким, такий невеликий період полону. Потім, коли після обміну потрапив вже в Дніпро Мечнікова, після того був переведений в опіковий в Київ, і там уже лікарі дали вердикт ампутація кістів і стоп. Бо це було вже не було вибору або життя, або нічого. Тому однозначно була операція, але вже тоді зі мною працювали лікарі, професійних психологів тоді не було, професійних реабілітологів теж не було. І на той період, знаєте, ми реабілітувалися хто як міг, називається. Як кажуть, самі тягнули себе за вуха до гори. Ось до мене прийшли афганці, прийшли спортсмени, хто хотів допомогти. І от кожен вніс свою частинку тої реабілітації, наскільки розумілись і наскільки це змогли. І я вам скажу, що професійно вони зробили все правильно. Потім був один чудовий проєкт, куди я потрапив в США, Волтер Рід, військовий шпиталь, і там, в принципі, вже почалась серйозна реабілітація. Мене соціалізували, а те, що зразу, дійсно, коли тобі ставлять такий вердикт, він складний. Він складний і психологічно сприймати дуже важко. Ось, тому, але ті слова, які вже перші кажуть, це ті зернини, які дають гарні плоди. І насправді тоді вони, коли вже проростають, це дійсно в тебе в голові щось змінюється, і ти пам'ятаєш ті слова, що дійсно держава забезпечить, що буде протезування, що тобі допоможуть, що є такі програми, що є такі люди. І ти якраз туди звертаєшся і розумієш. Але тоді на той рік це було дуже слабенько, тому я дійсно піймав такий, знаєте, подвійний джекпот, коли втратив кінцівки, це таке негативне, а позитивне, що я потрапив в США, і де дійсно мені надали правильну реабілітацію різнобокову.
Ось, і соціалізація, і що я не сидів просто в закладі, що мене виводили якраз, як кажуть, в люди, і що я вже соціалізувався, і, в принципі, додому я вже приїхав, скажімо, соціалізований, готовий до труднощів, і от і в спорті теж в мене вже були свої результати. І тоді якраз у мене, знаєте, коли мене запросили на марафон морської піхоти, і в мене стояла тоді мета пробігти 10 кілометрів, я ще тоді не бігав, тільки моя дистанція була 5. Тож я виходив кожен день на спортивний майданчик, в мене була своя програма, і я не думав про те, що зі мною буде завтра. Ось, у мене була програма, як це подолати самого себе, бо я реально долав самого себе. І коли я зараз спілкуємося з ветераном, перш за все я вчу долати самого себе. І це не так-то просто. Ми маємо мотивувати ветерана ось до цього. А враховуючи різні травми, це і різна мотивація. А насправді це може бути сім'я, це може бути дійсно якісь результати спортивні. Ну, слова «я зміг і ти зможеш», знаєте, вони працюють. Ми ж не кажемо, коли ветеран, поранена людина, що він може там пробігти і саме найкраще в світі подолати цю дистанцію. Це свій особистий рекорд, хай він там самий поганий в світі, але долаючи свої поранення, долаючи ту дистанцію, це саме найкращий результат для цього воїна. Тому це теж мої були перші дистанції. Ну, тоді в Волтер Ріді я подолав 5 кілометрів уже, під кінець моєї реабілітації вже плавав. Ось, і в мене вже тоді були бігові протези, після чого я був запрошений на марафон морської піхоти в США і перше представляв Україну, і тоді переміг в своїй категорії. Ось, ну це знову ж таки, ми говоримо не про професійний спорт, це виключно ветеранський спорт. Ми говоримо не про результати, ми говоримо про подолання самого себе. Це старт-фініш, а як ти його подолав, це вже особисті можливості. Тому потім на наступний рік у нас з'явився ще один такий серйозний проєкт Кетерин Йом, це в Шотландії, де треба було подолати, дивлячись від, знову ж таки, від поранення, 35, 62 або 85 кілометрів. І це у нас стали такі міжнародні змагання кожен рік. Ми їздили, але ми розуміли, що кількість людей, які ми можемо Допомогти цими проектами їх невелика. І ми почали потихеньку розвивати це в Україні через легку атлетику. Нам допомагало Міністерство молоді і спорту, надавши нам тренерів, стадіони. Тоді тренери навіть не розумілися, як до нас підійти. І це були перші тренери, які дійсно почали працювати з ветеранами. Я пам'ятаю, наскільки вони боялися. Вони бігли разом, там, понабирали ветеранів, бігли там майже кожен з ветераном, тому що розуміння реально не було. Вони більше розуміли з паралімпійцями, але паралімпійці – це побутові травми. А тут комбіновані травми, серйозні травми, і як зреагує ветеран, теж не розумілися. Ми з них так знущалися насправді психологічно. Ось, але зараз ми якби команда, це наші друзі, і це вже, коли потрапляє новий військовий, наприклад, на тренування, їх це вже абсолютно ніяк не пригнічує, вони знають, як підступитися, які надавати навантаження. Тому таким чином ми розвивались і розвиваємось далі. Ну, на сьогоднішній день у нас серйозніші йдуть вимоги, тому що кожен день ми маємо нових поранених, нові комбіновані травми, і вони складніші, ніж ми бачили в АТО. Тому ми працюємо далі над новими програмами і удосконалюємо навіть програму навчання в університетах, тому що це дуже теж важливо. Студенти – це наші майбутні професори, але вони вже мають виходити з знаннями, з тим, щоб вміти надавати допомогу. І на сьогоднішній день, наприклад, реабілітолог для мене і ерготерапевт – це універсальний солдат має бути, тому що кількість травм у нас реально не обмежена. І до кожного реабілітолога може потрапити будь-який військовий з різним травмами. І вони реально мають знати, як підійти до нього, як поспілкуватися і написати правильну програму реабілітації, як побутову, соціологічну, психологічну і навіть спортивну. Ми говоримо про мультидисциплінарну команду. Тобто кожний експерт, кожна людина, яка займається ветераном, він має професійно підходити до цих питань і виконувати свої обов'язки так, щоб передати наступному, виконавши свою роботу. Ну, наприклад, якщо там травматолог або хірург не виконав правильну операцію, психолог не виправить цю ситуацію. Якщо неврома не прибрана або остеофіт, воно буде боліти. Психолог однозначно не вирівняє. Або неправильно зробили протез, він болить. Знову ж таки, травматолог не вирівняє цю Все те, тому що має взятися однозначно протезист. Тому відповідальність, розуміння, постійне навчання. І от, ну, на сьогоднішній день, от як для мене, більш складні такі ситуації, це наші військові, які втрачають зір і ампутації. Тому що дійсно ми ще таких складних випадків, ну, в АТО в нас не було. Там Саша Дармороз був, втрата зору одної кінцівки, але ми його реабілітували, але воно не було в системі. Тому на сьогоднішній день ми дійсно маємо хлопців, які, наприклад, втратили зір і ампутація двох рук. Це високі ампутації. І нам треба розуміння, як його реабілітувати, відновити. Коли у нас пішли дійсно такі важкі перші поранення, от людина втратила зір і втратила кінцівки, наприклад. Я звертався до організацій, які займаються тими людьми, які втратили зір. Вони кажуть, добре, ми розуміємо, як відновити. У нас є психологи, все, але ми не розуміємо, як допомогти людині, яка втратила зір і кінцівки. А протезисти наші професійні, у нас чудові є протезисти, вони кажуть, ми знаємо, як протезувати все, але він втратив зір. Ми не знаємо, як надати реабілітацію. І нам це треба якраз і поєднати. Поєднати як в всіх проєктах законодавчо, і це нові можливості. Це дуже потужно, і нам треба це зробити. Однозначно, людина спочатку проходить медичну частину в лікувальному закладі, потім він переходить в реабілітаційний заклад, де з ним вже працює професійно реабілітолог, але реабілітація вже має починатися якраз на медичному рівні. Для мене інколи першим навіть має попрацювати соціальний працівник, щоб допомогти ветерану розібратися з якимись документами, що він подумав, які над програмами, як буде далі жити і які він програми допоможе відновитися, далі жити. А далі вже хай приходить психолог з тим, щоб там подивитися, що в нього в голові. Ось насправді, як він травмований, все. Тому тут треба, знаєте, покроково все робити, але ж все-таки правильно. В територіальних громадах от якраз мають бути як люди, які мають взяти під контроль. Вони не мають професійно цим займатися. Вони мають просто контролювати стан бійця, стан сім'ї і в випадку якихось негараздів направити його або щоб приїхали люди, або направити в те чи інше місце, щоб йому надали професійну допомогу. І час від часу все ж таки проходять спеціальні табори для незрячих, наприклад. Ну, це ми беремо самі складні випадки, насправді.
Ось, і слава Богу, що у нас їх не так багато, насправді. Але такі всі випадки мають бути підконтрольні. Абсолютно. Ми маємо їх контролювати і весь час допомагати. І це соціальні працівники, медичні працівники, ветеранські організації, територіальні громади. І я вам скажу, що ми йдемо правильним шляхом, тому що, спілкуючись от з американськими ветеранами, з організаціями ветеранськими, вони самі сказали мені, що, відкривши ці організації, вони чекали, коли ветеран до них прийде. І тому у них дуже було багато суїцидів. От щоб оцих суїцидів було менше, я не думаю, що ми зробимо так, що їх взагалі не будемо, що їх не буде, на жаль. На жаль. Але їх треба зменшувати, і тому ми маємо контролювати ці процеси, долучати ветеранів і до спорту, і до життя, і щоб він працював, і навчався. Тобто ми маємо знайти оці шляхи, щоб дійсно зацікавити людину і щоб була сім'я зацікавлена в тому, щоб відновитися і далі працювати. Ми вже з громадами з 2018 року працюємо. Наприклад, ми взяли в Рівненській області 64 громади. На сьогоднішній день в кожній громаді була виділена люди, дивлячись від кількості ветеранів, які відповідали за ветеранів. Вони пройшли навчання в Острозькій академії, де було розроблена спеціальна програма навчання. Я сам там проходив цей курс, і він дуже цікавий. З тим, щоб як спілкуватись з ветераном, як надавати допомогу первинну, скажімо, щоб у нього було всі контакти з тим, куди, як направити, перенаправити. Це дуже велика робота. Насправді, це так, от, знаєте, соціальний працівник або патронатна служба, як ми називаємо ще, ну, зараз по-різному називається, насправді, у кожного міністерства. Нічого складного. Сів, поспілкувався, перенаправив, все, але це і загалом дуже важка робота, тому що це постійний контроль, постійне спілкування, і самі працівники вигорають. Тому що, знаєте, це ті працівники, які на себе беруть оцю перше спілкування. І вони реально мають розуміти вже, що з ним робити. От, чи можна дійсно на місці надати допомогу, і вони справляться своїми силами, тому що це десь просто треба допомогти з якимось документом, або змінити щось в побуті. Ось, якщо людина, наприклад, не може нормально прийняти душ. Чому б йому просто не переналаштувати, щось там змінити, або зробити той пандус, і питання зніметься. Оці гострі кути знімаються. Я вам скажу, що в Рівненській області ми чудово зняли ці гострі кути. І дуже маленький відсоток ветеран, які були чимось незадоволені. От якраз звідти і пішло цей проект на всю Україну. І ми тільки от чекаємо позитивних результатів.
По інклюзивності. Я жартую, кажу, якби все було інклюзивно, у нас не було б команд незламних. <laughs> Тому що, подолавши там дистанцію, коли там все криве, і бордюри, і там ліфти не працюють, і ще щось, ось, то в нас не були б такі сильні воїни, насправді. Ви знаєте, ця інклюзивність у людей має бути в голові. Бо людина, яка отримала травму і знаходиться в квартирі, наприклад, або в своєму приміщенні, от він буде боятися вийти на вулицю. Перш за все, оце треба подолати. Не боятися вийти на вулицю з тим, що подолати. Це бордюри, це технічні процеси. А інклюзивність в голові – це абсолютно інше. Тому у нас реально от люди боялися, що там він десь оступиться, впаде. Да, це можна дійсно себе пошкодити, і це треба дивитися. Ну, інколи кажуть, знаєте, не на часі. Добре, не на часі. Сідайте в візочки, зав'язуйте очі і йдіть. Бийтеся, падайте, і ви тоді зрозумієте, на часі чи не на часі. Або дізнавайтесь, де такі ветерани живуть, люди, яким така треба допомога, і допомагайте. Там підлаштувати той же бордюр, прибрати, наприклад, зробити пандус, а може навіть і житло, тому що інклюзивність, вона має бути, в принципі, кругом. В Мінсоці є такі програми, насправді, які дійсно допомагають облаштувати не тільки квартиру, а робочі місця. Є гранти і насправді ті, хто допомагає цьому, на державу виділяє навіть кошти. Але розповісти, як правильно це зробити, от мало хто може. Інколи роботодавці бояться таких людей взяти, тому що вони реально не знають, як це зробити. Вони їх готові взяти, тільки треба їм підсказати, як облаштувати це місце, і все. І вони це зроблять. Тому що держава в цьому зацікавлена. І враховуючи кількість ветеранів на сьогоднішній день, ми ж розуміємо, що зараз ветерани повертаються все з інвалідністю більш всього. А це ж наші трудові ресурси. Кожен ветеран хоче, щоб залишався батьком, працівником, щоб приносив не тільки пенсію отримав, він хоче зайнятість мати повну. Тому от хотілося б, щоб такі дійсно долучалися. Ну і територіальні громади теж цим займалися, тому що ми не маємо чекати, поки от ветеран прийде з травмою там територіальну громаду додому повернеться. Тому ми і кажемо, що треба контролювати. Випадок має бути переданий в територіальні громади. Ті, хто відповідають, мають прийти додому з розумінням, що да, зараз прийде там людина, приїде на візочку. Як облаштувати кухню, як облаштувати ці всі пороги, там санвузол. І от Ви знаєте, такі вже територіальні громади, фонди є. Тому що до мене з запитами таких вже давно звертаються. А що робити? Взяли під контроль важкі випадки і допомагали. Ви знаєте, вони насправді казали, а ми навіть і не подумали про це спочатку, тому воно вже працює. Зараз багато змагань проводимо по Україні. Ми це більш називаємо фестивалі спортивні, ветеранські, тому що вимоги трошки інші. Ми говоримо не для того, що людина поставила там рекорд світу, а власний особистий рекорд. І це зараз це говоримо про марш-кидок Carpathian Jump. Jump – це в перекладі марш-кидок. І це буде 16, 40 і 60 кілометрів по красотам Івано-Франківської області. Тому що це, ви знаєте, тут дійсно багато зразу хочемо вирішити питань. Це перш за все як реабілітація, відновлення, тому що ветеран має готуватися. Людина, яка не готується до цього, їй важко буде пройти. Ось, ну, тут три складові насправді спрацьовують. Це психологічна складова, фізична і технічна. Фізично однозначно має бути підготовлений, м'язи підготовлені, психологічно, що він дійсно може подолати. Є старт, є фініш, ніхто не говорить ніякий за час. І технічно, що протезування має бути зроблено дуже якісно, тому що десь, якщо буде підтирати, це буде травма. І ми хочемо, знаєте, згуртувати, щоб ветерани гуртувалися. Тому що ветерани повертаються, втрачаються, щоб з'їжджались ветерани з усієї України, з усіх областей, більше спілкування. І тут будуть міжнародні наші партнери, ветерани з США, з Шотландії, з інших країн. І це досвід ветеранський. От тут треба, знаєте, от як на фронті тоді хлопці стояли пліч-опліч, долаючи цю нечисть. І тут вони мають долати оцю дистанцію, допомагаючи один одному, долаючи там якісь труднощі, але подолавши її, об'єднавши, ми от будемо гуртуватися і маємо розуміння, як взагалі далі їх відновлювати. Тому що я дуже багато їжджу по громадських організаціям, ветеранським, я шукаю, як дійсно ці механізми Згуртовувати ветеранів, тому що хтось, знаєте, і вдома сидить, не хоче виходити, по психологічним має якісь негаразди, у когось ПТСР, у когось психіатрія, хтось дійсно десь травми йому не заважають. І тут дійсно ми маємо об'єднатися, щоб як допомагати рівний рівному. Але для цього треба пройти непростий шлях. От якраз подолавши ці дистанції, я вважаю, що ми згуртуємось, всі ветерани, суспільство, і зробимо щось, нові проекти, просто відтворимо Україну, бо це дуже хочемо. А от якраз такі складні проекти будуть поєднувати, і ми будемо робити, хочемо, щоб це був кожен рік. Дистанції будуть весь час мінятися, можливо, десь і складніше робити. Зараз ми будемо робити десь біля гір, щоб просто бачити красоти, а потім, можливо, і в гори підемо вже. Але якщо там хтось скаже, що я йду, да, одна людина може подолати, він заходить. А ми говоримо про сотні наших ветеранів, про сотні людей, які дотичні до ветеранів, до війни, та й взагалі хто хоче доєднатись, приходьте на цей марш-кидок Carpathian Jump, який пройде 23 серпня цього року. І ви зрозумієте, як поспілкуватися з ветераном, як доєднатись. І я впевнений, що ви проведете дуже чудовий час. І саме головне, що ми не просто будемо об'єднувати ветеранів, і це буде збір для тих ветеранів, які потребують якогось додаткового фінансування. Ми розуміємо, що не все зараз держава може покривати, і що десь дійсно ці збори треба, але я хочу, щоб збирали не на те, що вже держава фінансує, а на ті проекти, де держава ще не закриває або мало фінансує. Такі випадки в нас є. Тому долучайтесь до ветеранів.